Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явище події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю! Сьогодні у випуску. Сучасна проблема. Українців турбує питання, чи містять харчові продукти, що вони споживають, генетично модифіковані організми. Ліз Мітчелл в Києві. Солістка знаменитого гурту «Boney M» проповідувала Євангеліє за допомогою нового репертуару з християнських пісень. Чи є генетично модифіковані організми в Україні? Напевно, таким питанням цікавився чи не кожен пересічний споживач. Адже на сьогодні проблема ГМО гостро постала не лише в нашій державі, а й в усьому світі. Попри запевнення влади, що офіційно продуктів генної інженерії в Україні немає, понад 70% споживачів цьому не вірять. І хоча легально генетично модифіковані культури вирощують в основному в США, Бразилії, Аргентині, Індії та Китаї, а в нашу країну заборонений навіть імпорт таких товарів, експерти Всеукраїнської екологічної ліги все ж складають список продуктів, від яких варто утриматися. Проблему генетично модифікованих організмів вивчали наші кореспонденти.
В Україні офіційно не існує геномодифікованої продукції. Про це повідомила на прес-конференції аналітик Марія Колесник. Жінка зазначає, що окрім того, що дані продукти в державі не виробляють, вони знаходяться під забороною імпорту та використання.
Насправді, фактично, жодна людина в Україні ніде не зможе прочитати, що вона їла модифікований організм. З одного боку, через те, що офіційно в Україну не дозволено завозити будь-яке насіння геномодифікованих культур. Ніхто офіційно в Україні не вирощує генномодифіковані культури.
Однак дві третини українців згідні з тим, що в країні більшість продуктів харчування виготовляються із застосуванням геномодифікованих організмів і на офіційні дані державних керівників не покладаються.
Большинство подавляющее полагает, что у нас продукты имеют, ну, содержат генно-модифицированный организм. И самое главное, что вот из этой группы в 25%, 3% людей уже сказали, что они ощутили на себе вред продуктов питания, содержащих генно-модифицированные.
О продуктах питания я хочу сказать, что лучше обходиться своими, покупать на рынке и приготовлять, не лениться.
Особенно вот эти чипсы, сухарики и прочее, прочее, жвачки, жвачки. У меня двое внуков здесь, в Киеве. Поэтому я всегда обхожу, стараюсь кормить их домашней пищей.
Да кто его знает? Никто ж нам правду не скажет. Вот даже на обычной коле, вот скажем так.
Пишут там одно, а на самом деле там еще куча всего, то, чего не пишут.
Протилежній точки зору дотримується 16% респондентів. Магазинній продукції довіряють і перейматися з цього рахунку поки не збираються.
Ну, в основному ми, ну як, довіряємо магазинам. Особливо супермаркети, ми надіємося, що там продукція нормальна, така натуральна, будемо казати. От, тому і ходимо в тих магазинах. Ну, а буває, ще й на базарі купляємо все.
Да, честно говоря, я как-то по этому поводу меньше всего задумываюсь. Ну, абсолютную гадость тоже брать не хочется, но то, что более-менее проверено уже для себя, то и беру.
Я на желудочек не жалуюсь, так что я по этому вопросу к супруге обращайтесь. Она кормит меня, я не беру в магазинах.
В свою чергу Марія Колесник каже, що жоден споживач доказати присутність ГМО в продукті не зможе. Крім того, звичайні рослини при спецобробці під час вирощування можуть отримати вдвічі більше шкідливих домішок.
Ті, які випускають кінцевий продукт, той самий йогурт або там ковбасу, вони не знають, чи там є, чи немає. І вони не будуть самі, вони не зможуть провести це дослідження. Через те, що цей товаровиробник, коли він закуповує те саме м'ясо, він не знає, на якому етапі чим годувалася ця худоба.
Поки одні люди стверджують, що боятися і перевіряти нема чого, інші підбивають підсумки. За даними експертів Всеукраїнської екологічної ліги спеціалістів, у найбільшій кількості генетично модифіковані організми присутні в такій харчовій продукції. Кукурудза, попкорн, пластівці, кукурудзяна мука, соя, соєве молоко та білок, шоколад, дитяче харчування, варена ковбаса, сосиски, сардельки, пельмені, напівфабрикати, їжа швидкого приготування, чіпси, йогурти, сири, соуси, приправи, помідори, яблука, виноград, банани, фабричні соки. Оскільки в Україні відсутній контроль ГМО, споживач повинен уважно читати маркування на упаковці, тобто склад продукції. Якщо це є вище згаданий компонент, то є ймовірність, що такий продукт містить генетично модифіковані організми. Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Україна в десятці країн з найгіршими дорогами. Наша держава за якістю автодоріг посіла 137 місце зі 144 у світі. Якість українських доріг оцінили у 2,3 бала з 7. Росія обійшла Україну в рейтингу. Вона теж набрала таку кількість балів з 7 можливих, однак Російська Федерація зайняла в рейтингу 136 місце, випередивши Україну на одну позицію. Кращі дороги виявилися у Франції, Об'єднаних Арабських Еміратах і Сінгапурі. Усі отримали по 6,5 бала. У десятку кращих також потрапили Португалія, Швейцарія, Австрія, Гонконг, Фінляндія і Німеччина. Найгірші дороги, на думку міжнародних експертів, у Молдові. Їх якість оцінили лише у 1,5 бала.
У нижній частині списку також опинилися кілька європейських країн, включаючи Польщу, Болгарію і Румунію. Кращими за українські дороги виявилися Казахстані, Таджикистані і Азербайджані. Як зазначають в ЗМІ, Укравтодор проводить активний ремонт автодоріг. В організації запевняють, що станом на початку весни дорожники уже ліквідували розбиті ділянки на 94% основних доріг загального користування державного значення. В свою чергу українські водії національні дороги не хвалять і охоче скаржаться на їх якість, особливо після зими, однак тільки журналістам. Кажуть, жалітися вище сенсу не бачать.
В поганому стані дороги наші. Ото.
Ужасное состояние. Какое может быть? Ездить невозможно, ходовая убитая.
Это дырки, это вход в метро будущий. Вот этот участок каждый год разбитый в хлам. Нет вообще тут дороги. Мы приехали только с Одессы. Одесской трассы нету. Ну, вот это что там должно быть, это шоссе в никуда.
Може, ви колись пробували до когось звертатися?
Пробуй, не пробуй, а таку розбиту дорогу попробуй її зробити.
Соберутся те, кому не лень собраться, да, а те, кому это надо, с кого можно спрашивать, они просто не приходят на эти собрания.
Більше новин з усього світу далі в короткому огляді.
Церква адвентистів сьомого дня в Чеській Республіці протягом 30 років буде щорічно отримувати 1,5 мільйони доларів США загальною складністю 45 мільйонів доларів, згідно з пактом, підписаним керівниками церкви і прем'єр-міністром Петром Некасом в лютому цього року в Празі. Підписання договору про угоду підтверджує завершення юридичного процесу, і зараз ми отримуємо відшкодовані збитки, завдані майну церкви адвентистів сьомого дня комуністичним режимом, говорить адвентистський пастор Мікулас Павлик. Ці грошові виплати здійснюються з метою компенсації конфіскованого майна у 1948 році. Церква адвентистів сьомого дня є однією з 16 релігійних організацій, включаючи єврейську, протестантську та римо-католицьку громади, для яких загальна сума виплат становить понад 3 мільярди доларів з державної скарбниці. У декількох американських штатах прийняли закон, що дозволяє певним людям в церкві в разі необхідності використовувати зброю заради безпеки вірян. Для прикладу, в Арканзасі серед членів церкви будуть обирати певних людей, у яких є дозвіл на носіння зброї, щоб вони могли у разі потреби захистити парафіян. Людина має право приносити вогнепальну зброю в церкву тільки тоді, коли громада не забороняє використовувати її з метою самозахисту, йдеться в церковному статуті. А от пастор Першої баптистської церкви в штаті Аризона розповів, що ховає зброю за церковною кафедрою, тому що поки приїде поліція або підбіжить охоронець, буде вже пізно. Однак перед тим, як отримати дозвіл на зброю, її власник повинен пройти навчальні семінари з техніки безпеки. Шкода лише, що не всі віряни поспішають прийняти участь в даних семінарах, поділився офіцер поліції штату Техас.
В Росії Міністерство охорони здоров'я затвердило новий порядок диспансеризації дітей, згідно з яким з 2013-го школярів віком старше 10 років будуть щорічно перевіряти на куріння. В перелік аналізів включають УЗД печінки, нирок, серця, щитовидної залози, а також визначення гормонального статусу у підлітків 14 років і УЗД органів репродуктивної сфери для підлітків 14-15 років. На проведення профілактичних оглядів майже 27 мільйонів дітей передбачені 35 мільярдів рублів, так що обстеження однієї дитини обійдеться державі в 1310 рублів або понад 3 сотні українських гривень. Найвища концентрація геїв зафіксована в столиці США Вашингтоні. Там кожен десятий американець зараховує себе до спільноти нетрадиційної орієнтації. Майже вдвічі менше геїв і лесбіянок проживають на Гаваях. Там ствердно на питання соціологів відповіли 5% опитаних. Найнижчий показник у Північної Дакоти, де лише 1,7% були готові заявити про свою гомосексуальність. У середньому кількість американців, які зараховують себе до сексуальних меншин, по всіх штатах становить 3,5%. За результатами дослідження, проведеного в Данії, жінки, які не змогли стати мамою, в 4 рази мають більше шансів померти передчасно, ніж жінки, які народили. Науковці підкреслюють, що їхнє дослідження вказує на зв'язок між безпліддям і передчасну смерть, але наголошують, що причиною смерті безпліддя не є. Вони просто зазначають, що відсоток смертності у безплідних сім'ях вищий. Для жінок народження дитини особливо важливе. Наявність дітей в 4 рази знижує ризик ранньої смерті від серцево-судинних захворювань, раку та нещасних випадків. У чоловіків вдвічі. Психолог Інгрід Колінс каже, що насправді причиною ранньої смерті є сукупність факторів. Утім, вона також зазначає, що людина, яка має глибоку духовну віру, перебуває у шлюбі та має більш високий соціальний статус, має більше шансів жити довше.
Перший етап євангелізаційного туру Ліз Мітчелл, солістки легендарного гурту «Boney M», завершився концертом у Києві. Захід відбувся у Палаці спорту, найбільшому концертному залі української столиці, і зібрав понад 5 тисяч глядачів. Під світлом прожекторів, піднявши руки до неба, Ліз розповіла свідчення своєї любові до Бога. Як повідомила співачка ЗМІ, вона готова не просто проповідувати Євангеліє, а міняти культуру і своєю творчістю нести людям не розпусту, як багато світових зірок, а Христа і справжні моральні цінності.
Ми знаходимося у Палаці спорту України, і через декілька хвилин почнеться грандіозний євангельський концерт групи Boney M.
В столичному палаці спорту легендарна зірка 80-х, солістка гурту Boney M виступила перед багатотисячною аудиторією у новому амплуа. Адже цей концерт співачки відрізнявся від її попередніх. Як зазначила сама Ліз Мітчелл, цей захід для неї особливий, тому що вона розповідала про того, хто є найціннішим для неї – Господа Ісуса Христа. Далеко не кожен шанувальник ретро-музики знає, що Ліз Мітчелл глибоко віруюча людина і вже не перший рік намагається прославляти Бога не лише в своїх піснях, а й власним життям.
Я молюся про те, щоб кожен на цьому концерті почув, що Христос помер за тебе і за мене, і Він вже заплатив свою ціну за всі наші помилки. І я хочу нагадати всім, Він насправді зробив це.
For any mistakes that we made in our lives.
Концерт розпочався з християнських гімнів. Деякі з них були написані самою співачкою. У перервах між піснями жінка розповідала про свої духовні досвіди, про Божу руку, що вела її по житті. Ліз Мітчелл не лише талановита музикантка, але й пастор церкви, що виконує міжнародне євангелізаційне служіння. Крім того, вона очолює місію в Африці і фонд допомоги дітям-сиротам. Щире свідчення солістки гурту стало справжнім духовним проривом. Концерт перетворився на свято поклоніння Богу.
I once was lost, but now I'm found. I was blind, but now I see.
Сегодня у нас есть одна очень важная цель. Вот, самая главная цель – это чтобы народ, который живет здесь на Украине, в Киеве, они услышали Слово Божие, они услышали Евангелие Иисуса Христа, они услышали благую весть.
Деякі відвідувачі концерту сміливо заявили, для України подібний захід – ще одна сходинка у духовному відродженні. Адже коли співачка, чиє ім'я вже увійшло в історію під грифом «Світова легенда», сповіщає благовістку, вона подає гарний приклад своїм шанувальникам.
И если Стинг однажды обмолвился, что он защищает природу, и тысячи, просто миллионы людей стали любить природу, или Мадонна заявила о том, что она любит йогу, и тысячи, миллионы последователей, да? Если сегодня эта великая певица, ну, на самом деле гений музыкальный, сегодня скажет, что она верит в Иисуса Христа, что будет с Украиной? Что будет с молодежью и средним возрастом, и со всеми поколениями нашей страны?
В ході програми Ліз Мітчелл представила широкій публіці свого сина, якого назвала на честь біблійного героя Аарона, що виконав авторську пісню. А по завершенню концерту співачка запросила на сцену дітей, щоб разом з ними заспівати один зі своїх знаменитих шлягерів. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Залишайтеся з Богом, з ним завжди краще. На цьому все. Відтепер дивіться новини щонеділі та щосереди на телеканалі «Надія» та постійно на сайті hope.ua. На все добре.